Кіпр сміливо можна назвати островом фестивалів, бо їх тут проводять на різні тематики. І рибний фестиваль, і фестиваль цвітіння тюльпанів, і фестиваль цвітіння мигдалю.
Таких фестивалів проводять чимало в різних частинах острову. Якісь із них більші, а якісь менші. Ми цьогоріч обрали фестиваль в селі Йолу, що між Пафосом та Полісом. Тут фестиваль проводять вже вшосте. Це село обрали не просто так, воно є одним з найбільших по кількості мигдалю. На вході гостей пригощали напоєм та солодощами з мигдалю. Свято супроводжувалося танцями фольклорних колективів та низкою тематичних майстер-класів для дітей. Ясна річ, ми не змогли залишитись осторонь. Ну і звичайно, тут можна було придбати різні товари з мигдалю – косметику, смаколики, сувеніри та тому подібне. А які фестивалі найбільше запам'яталися вам? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео.